sisters. Слава Богу, та Our God is holy, amen. Наш Бог святий, амінь. Revelation says that day and night four living creatures surround God, crying out, Holy, Holy, Holy Are you God Almighty? І в відкритті записано, що ніч чотири тварини, вони говорять: "Святий, святий, святий." It says Emerald Rainbows surround God. І Він каже, що там дуже великі гарні радуги кругом Бога. Аза Сикс Фоссас. Исая, шостий розділ, четвертий верш говорить Holy, Holy, Holy is the Lord of hosts, the whole earth is full of his glory. Свят, свят, свят Господь Саваот. Уся земля повна слави Його. І ми бачимо, що тут пише, що вся земля. Повна слава його, хоча багато людей може не розуміють, що це означає. І я вірю, що може це обозначати багато речей, але як я бачу це місце. That God isn't just in one person or one people or one in one place. Що Бог не є тільки в в в одній людині або якомусь якомусь одному одному народі чи місці. But the whole earth is full of his glory. Але по всій землі вся земля повна слави його. Every single tree testifies of God's power, his grace, his beauty. І навіть кожне дерево воно свідчить

What God created, it is perfect. Але те, що Бог створив, це є досконале. And I had the opportunity to go to the beach many times this year, and I would just look at the water, the waves, the the trees. я мав можливість багато раз цього року поїхати туди на на берег океану І побачити ті хвилі. the the salmon, they they go into the ocean, they come back out, Go back up the river. We eat it, we drink the water як ці риби, семен, вони йдуть туди з річок в океан і назад повертаються. І як це все гарно є. І я хочу почати Слово Боже від того, щоб прославити Його і віддати Йому всю хвалу. І Він достоин цього. Амінь. Слава Богу. Я хочу сьогодні говорити про те, про що... Бог або Ісус вчив. Something that spoke to me, and I believe will speak to you guys. Те, що що проговорило до до мене, і і я вірю, також вас. And there will be a, a, a lot that we'll read, but we won't go into everything. І буде багато, що ми ми будемо будемо читати, але не все. In Matthew chapter 5, we see Jesus is surrounded by a big crowd. Ми бачимо Євангелії від Матвія, розділі, And so Jesus climbs a mountain and sit down and begins to teach. Він підіймається туди нагору, сідає і починає навчати учнів. And Jesus says Matthew Ferst three. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Blessed are those who are persecuted for righteous sake. For theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you when you revile and, and persecute they persecute you and say all kinds of evil things against you falsely for my sake. Rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven. For so they persecuted the prophets who were before you. в Боги Духом, бо царство небесне. засмучені, бо Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке суттєвість слово лихе ради мене радійте та веселіться нагорода бо ваша велика на небесах бо так гнали пророків що були перед вами слава богу there's a lot here that jesus spoke і багато тут ми бачимо що ісус говорив і більшість Ісус навчав після того, але ми будемо звертати нашу увагу на ці блаженства. Ісус не говорить, що роблячи це, ти ось так спасешся. Він навпаки, говорить, що ті, хто будуть спасені, і що так роблять, їх так будуть бачити. This is what will happen and this is what is the result і і це, це що станеться, ось наслідок цього, коли ви є спасені. In verse 12 it says, Rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven. І в 12-му вірші ми ми говоримо, читаємо, Радійте та веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах. Those that go through this they are already have a image, a, a vision of heaven before them ті що вже це проходять, вони бачать якесь бачення або видіння перед собою, що очікує їх там на небесах. Ісус говорить: "Радійте, коли ви це проходите". Це не говориться після цього радійте, говориться радійте, коли ви проходите це. This is a different level. This isn't a reward that you receive

Ми бачимо, що говориться блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Before you're even a peacemaker, you're already blessed. До того часу, поки ти ти не став ще миротворцем, вже благословенний. Now, what is the word blessed mean? Тому, що слово блаженний означає? The definition of blessed might be very different for us, even as Christians, from what God was saying. Пояснення блаженний або благословенний може бути набагато іншим, даже те, що Бог або Ісус хотів сказати. Благословенний це є Йов. Благословенний це не той, що має якісь матеріальні речі.

know what you are, you do not know that you are wretched, miserable, poor, blind and naked. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний і вбогий і сліпий і голий. Often times as people we receive a little bit more than we can handle and instantly there's pride. Дуже часто ми як люди получаємо щось більше, чим ми можемо з тим раду дати,

Що він він говорив тоді? Тому він і це сказав. Blessed are the poor in spirit. This is someone that can have material possessions. духом – це іменно ті люди, які можуть мати матеріальні речі в житті своєму. But even though they have these things, they come before God and they're poor in spirit and they say, God, I need you. They're like a beggar. І даже коли вони мають усі речі в своєму житті, розуміючи це, вони приходять перед лице Боже, і вони склоняються і розуміють, що це є від Бога і дякують йому. And they come come to Him like a beggar and they say, God, I'm poor in spirit. If you don't give me, even though I have this, I'm nothing. І вони приходять до нього так, як той, що просить і говорить, що я є в духом. Будь ласка, дай мені. And those, God says, Jesus says, they're filled, and theirs is the kingdom of heaven. The kingdom of heaven comes with humility. If anybody here thinks they have it or that they earned it, It's not for you. Якщо, можливо, хтось знає, що ти маєш, хтось думає, що ти маєш, то можливо, ти заслуговує це, ти неправильно думаєш. Це не не є Царство Боже, і воно для тебе. Якщо ти кажеш, що благодать приходить через мої дії, тоді Господь помер. За що? Або чому? When I read these these uh, words from Jesus, і коли я читаю ці слова, що Ісус сказав, and then I remember when I was younger and preachers would preach, я пам'ятаю коли я був меншим, і я пам'ятаю, як проповідники проповідували. And someone says, Do this, someone says do that. хтось говорить, говорить, роби роби ось це, це, другий And I read this, and Jesus says, Do this. And I had a, a lot of confusion with, with my effort, how much work should I do? God, if I'm not saved by works, what should I do? Because if I'm not saved by works but by grace, then, then how. If I come and start praying, if I go come and start trying, then that's my works, isn't it? God тому що якщо я не спасені ділами своїми, але я приходжу, помолюся, щось інше роблю, чи можливо перекручую це, що я чимось заслуговую твою милість, можливо, це неправильно. But I learned soon after that. Але після того читаючи, я навчився про щось. grace is not opposed to effort. Що благодать вона не приходить від того, коли ти якісь зусилля приклав. Або Божа милість, вона не проти твого зусилля, коли ти прикладаєш зусилля. God's grace is against earning. Божа, Божа милість проти того, коли ти хочеш заслужити це. Because we're, we're never good enough. Our even our greatest righteousness is like filthy rags. Тому Тому що що ми ніколи не можемо бути правильні до кінця. наші самі добрі діла, вони як ці брудні тряпки. But when I read that our grace isn't opposed, or God isn't opposed to our effort. але коли я прочитав, що що Бог, він, він не проти того, ми робимо, Then I'd want to try, I want to do more, I want to read more, I want to try. Тоді приходить більше бажання що зробити, приходить бажання щось далі зробити в житті своєму. Є люди, які на But they could either be poor in spirit or not. Але вони можуть бути блаженні в Богі духом, або ні. І ми знаємо, що Ісус він наповняє тих, які є в Богі духом. Unless we are full of ourselves, Jesus cannot fill us. Якщо напростежено, коли ми наповняємо себе сабі собою, самі собою, Бог не має місця, щоб наповнити нас. In Matthew uh, 3 through 10

Jesus knows that people have a bad outward appearance. Ісус знає, що люди мають негарну зовнішність. But he knows that he could either be talking about their outward appearance or he can get right to the root, and that is in the heart. Він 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 знає, що може може говорити говорити про їхню зовнішність, або він може піти і прямо говорити до їхнього коріння, це є серце їхнє. And and many many preachers today and many, uh teachers, they focus on the outward appearance versus what Jesus did. He focused on the inner. І дуже багато проповідників, багато вчителів сьогодні говорять або звертають більш уваги на зовнішність, чим на те слово для голубини серця. Praise God for modesty. І слава Богу за скромність. But if someone has problem with modesty, але якщо хтось має проблему, щоб бути скромним, You should probably uh, uh, speak to the heart instead of just asking them to change. Напевно, краще говорити до їхнього серця, щоб воно міняло з середини на зовнішність. When we see a tree and it's not bearing fruit. Коли ми бачимо дерево і воно не приносить плода. Or the fruit on the tree is bad, it's rotten or Або, можливо, плід на цьому дереві він гнилий, він недобрий. It would be silly to go and and start trimming the, the the branches or telling the leaves or the the fruits on there to change. Було б дуже цікаво, якщо б тоді садівник підійшов до цього дерева і начал обрізати ці краки або говорити до цього дерева або до листя, до плодів чому вив'яли або Or sprayed stuff. I I know that there's obviously uh, insects that

What nutrients, what water source, and that will that will change the, the outward way more than changing the outward and hoping it goes that way. Можливо, який обкоп кругом цього дерева? Чи можливо яка вода наливається в це дерево? Let's read verse 6. It says blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. І шостий вірш. голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть.

і коли читаючи цей вірш, я можу збоку споглянути на себе свої відносини з моїм Богом. Говориться ще раз: блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Що це означає? Having hunger physically is a sign of life. Коли ти маєш фізичний голод, це є знак життя. When somebody is physically not hungry. коли хтось не є голодний фізично, I'm sure many of you guys know that's that's not a good thing. Я думаю, багато з вас знають, це не є добра річ. Either the person is sick or he is dead. Це може бути або людина хвора,

Hunger and thirst is a healthy thing. Тому що спрага та голод це є нормальне в If a person that is normal wakes up in the morning and does not hunger and thirst for food or for water, Якщо людина нормальна, яка пробуджується рано вранці, і вона не має спрагу по воду або голод їжу, they might have cancer. Можливо, в них є рак. And soon who knows, probably there's death. І хто знає, можливо скоро прийде смерть. When we as Christians wake up in the morning and or at night or whenever and we don't hunger and thirst for righteousness. І якщо ми як християни, можливо хтось вранці просинається, можливо хтось вночі просинається, і в нас немає цієї спраги або голоду про праведність. There is an issue. Цього є проблема. І потрібне покаяння до цього. І нам потрібно повернутися до першого шляху за нашим Богом. Тому що якщо ти не спрагнений і не голодуєш про праведність, ти в якійсь проблемі. Якщо... Дивімося...

цієї їжі від Бога, він не буде приймати будь-що інше. Any kind of sermon, any kind of uh, radio, any kind of music. Можливо, якусь любу проповідь, якусь радіо, якусь музику любу. These are people who blessed are those that hunger and thirst for not just anything, but for righteousness. Це є ті люди, які блаженні ті не про будь-що. Вони мають якусь ціль. And they want righteousness. They want pure. They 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 want, want want the the real deal. They want the, uh, fresh water from God. чистоту. воду Бога. May God change us as we walk in our Christian walk. Нехай Бог він міняє нас коли ми слідуємо цьому слідському житті. Нехай ми будемо чисті серцем. have these attributes, these attitudes to people around us. щоб ми мали ці атрибути і щоб ми мали ось наш характер до інших людей. Тому що коли ми читаємо ці блаженства, можливо, ми не знаходимося переможцями до цього світу. Але ми знаходимося переможцями для для царства Божого. Jesus says rejoice. Ісус говорить: "Радуйтесь". Rejoice when you go through these things. Радуйтесь або радійте, коли ви проходите ці речі. So it is a joy and it comes with a responsibility. І це є велика радість, і також вона приходить з великою відповідальністю. I believe that the three boys that were in the furnace, Meshach, those three boys. Я вірю, що ті три молоді юнаки, які знаходилися там в гарячі печі. I believe that they didn't need a reward after they come out. I believe they already had something going in. Я вірю, що їм не потрібно було нагороди після того як вони вийшли з того полум'я. Вони вже мали ту нагороду свою. They they publicly that what they have now cannot be taken away by even a furnace. Вони перед свідками доказали те, що вони мають, воно не рівняється до того вогню, в якому вони знаходились. Апостол Павло говорить, що я живу для Христа, а помираю для надбуття. І коли ми втрачаємо, і дійсно виглядає, що ми щось тратили. І коли ми втрачаємо, Говорить це, що блаженні переслідувані. Бо їхнє є царство небесне. Блаженні блажені лагідні, бо землю вспадкують вони. Що лагідні означає? do something you could you you have power you could do something but you choose to be peaceful you just you choose to not uh, give someone a punishment you're a peacemaker reading all of this i believe that receiving a greater hunger and thirst for God doesn't just happen. І читаючи все це, і щоб отримати кращу цю спрагу від нашого Бога, це не тільки просто так трапляється. You never drift up a mountain. Ти ніколи не просто злітаєш в ту гору. You never just drift to God. Ти ніколи не злітаєш до Бога. You draw to God. Ти приближаєшся до Бога. The Bible says in James Якова 4:8. Draw near to God, and He will draw near to you. Наблизьтесь до Бога. Той Бог наблизиться до вас. Я хочу, щоб кожен із нас задав запитання, про що говорить нам Господь. Maybe God spoke to you about a verse in, in the Beatitudes that I didn't even go over. Now may, may God have all the glory in this word. To me, reading, uh, going down scriptures is very difficult. I'm more of a theme preacher.

слова для для вас і мене. Let us remember that God changes the inside so that then the outside could be beautiful. Давайте будемо пам'ятати, що Господь він міняє нашу наше нутро, щоб зовнішність також була гарна. And let us seek Him, let us come closer, let us come closer and continue to get closer to God. І і і давайте давайте шукати шукати його, зближатися до нього продовжувати нашого Бога. And I know many of these areas or many of these things are very hard to do oftentimes. Я знаю, що багато ось цих речей, про яких ми прочитали, дуже важко виконувати деколи. But may we ask God and the power of the Holy Spirit to help us in this. А давайте попросимо Бога і силу Духа Святого, щоб він нам допоміг в цьому. Let us set aside a sacrifice of time to God to transform us. Давайте пожертвуємо якийсь час для нашого Бога, щоб він міг нас перемінити. So that when somebody cuts us off, when somebody persecutes us, They see a joy, they see коли, можливо, хтось підріже нам, або коли, можливо, хтось переслідує нас, щоб ми були терпеливими. І тоді, коли ми проходимо ось ці речі, щоб ми проходили їх з радістю, а не з всякою печалю. So that our attitude is way ahead of the problem. Щоб наш настрій, він був набагато раніше, чим проблема прийде. So that we could see things the way God sees. Things. щоб ми змогли побачити так, як Бог бачить. Let us pray. Давайте помолимось. Амінь.